Цього року, 8 березня, світ вкотре відзначатиме Міжнародний жіночий день. Але для чого його вигадали і чому саме 8 березня? Що це, свято чи радше протест? Ми з компанією Global Bilgi вирішили відповісти на ці запитання та у першій серії нашого циклу програм «Визначні жінки України» обговорити славетних жінок Київської Русі та козацької доби. Тож влаштовуйтесь зручніше, беріть кавусю або чайок та слухайте уважно, бо у фіналі озвучимо запитання. Все як на уроках історії. А той, хто дасть правильну відповідь, братиме участь у розіграші подарунків від Global Bilgi. Вітаю вас! Мене звуть Володимир. Починаємо! Як і 1 травня, свято 8 березня виросло з робітничого руху та має американське коріння. У 1908 році 15 тисяч жінок в Нью-Йорку вийшли на демонстрацію, вимагаючи скорочення робочого дня, збільшення зарплати та права голосу. Забігаючи наперед, скажу, що в більшості штатів жінки здобули його у 1920 році, коли ухвалили 19-ту поправку до Конституції США. Наступного року, а саме 1909-го, Американська соціалістична партія запропонувала зробити останню неділю травня Днем трудящих жінок. Пройшов ще рік. У серпні 1910 року відома діячка вже німецької соціал-демократії Клара Цеткін на конференції в Копенгагені запропонувала заснувати Міжнародний день боротьби за жіноче рівноправ'я та емансипацію. Близько 100 учасниць 17 країн підтримали ідею одностайно. І вже за рік, у 1911-му, свято в розумінні того часу вперше відзначили в Німеччині, Австро-Угорщині, Данії і Швейцарії. І тут виникає запитання, чому саме 8 березня відзначається Міжнародний жіночий день? Наприклад, демонстрація в Нью-Йорку, з якої все почалося, відбулася 28 лютого. В свою чергу, Клара Цеткін конкретної дати також не називала. А перше святкування жіночого дня в Німеччині пройшло взагалі 19 березня в ознаменування Березневої революції 1848 року в Прусії. Потім жіночий день у різних країнах відзначали 2, 9 та 12 березня, а також 2 і 12 травня. Відповідь до банальщини проста, і тут ми знову звертаємо увагу на наших найближчих пришелепкуватих сусідів.
Дата 8 березня прийшла в міжнародний лівий рух саме з Росії. У 1917 році в цей день, 23 лютого за старим стилем, почався страйк робітниць ткацьких фабрик у Петрограді, це сучасний Санкт-Петербург, з вимогами хліба й миру. Про видовище тоді не йшлося, який переріс у революцію. От якби зараз ситуація у сучасній Росії повторилась, то ніхто проти не був би. Тиждень по тому російський імператор зрікся престолу, це на заміточку сучасному імператору, а тимчасовий уряд надав жінкам право голосу. Вже у 1975 році Генасамблея ООН проголосила 8 березня днем святкування досягнень жінок у всіх сферах життя і протесту проти пережитків нерівноправ'я. З цього моменту і починається сучасна історія цього свята. Мало хто знає, але у Міжнародного жіночого дня навіть свої кольори є: фіолетовий, зелений та білий. Це кольори 8 березня. Їх запропонував як символ боротьби за рівноправ'я Британський жіночий соціально-політичний союз у 1908 році. Чому саме вони? Пояснюємо. Фіолетовий знаменує собою справедливість і гідність, зелений – надію, білий – чистоту. Як в різних країнах відзначають Міжнародний жіночий день? Ось кілька прикладів. У Китаї в цей день жінки працюють 4 години замість 8, але рекомендація Держради КНР не є законом, тому деякі роботодавці її ігнорують. В Італії жінкам на 8 березня дарують мімозу. Ця традиція зародилася в Римі після Другої світової війни. У США березень вважають місяцем історії жінок. Щороку президент проголошує промову, в якій вшановує досягнення американського жіноцтва. В Україні жінкам презентують квіти та подарунки, але останнім часом частина населення все ж вважає свято 8 березня радянським пережитком. Але у будь-якому випадку кожен сам вирішує, що святкувати та як. Головне, щоб в рамках закону. У другій частині нашого циклу програм ми поговоримо про славетних жінок Київської Русі та козацької доби. Залишайтеся разом з нами. Без перебільшення і з гордістю можна констатувати, що про жінку-українку в світі ходять легенди. Українки ставали королевами, впливали на політику великих держав, з'являлися на полотнах всесвітньо відомих художників і створювали всесвітньо відомі картини власноруч. Вони робили наукові відкриття, виступали на світових сценах, засновували школи і писали книжки. Тепер жінка у вишиванці з'являється на світових наукових конгресах. Під українським прапором гордо стоять наші спортивні красуні. Наша прекрасна половина представляє свої мистецькі шедеври на світових майданчиках. Ми у світових благодійних організаціях і на подіумах краси.
Зі школи запам'яталися розповіді про наших далеких попередниць, овіяних легендами, які ввійшли у світову історію стрімко, впевнено і назавжди. Ми пригадаємо тих наших жінок, які зробили все можливе і неможливе, щоб ми нині могли гордо сказати «Я українка». І тих, про яких знаємо зі школи, і тих, про яких ми чули зовсім мало. Розпочинаємо з видатних жінок Київської Русі. Княгиня Ольга. Їй було лише 17 років, коли вона стала правительницею Київської Русі, однією з наймогутніших держав того часу. Мудра, сильна, харизматична княгиня Київська. Історики засвідчують, що саме рукою Ольги правилась країна, поки її чоловік Ігор, а згодом і син Святослав були у численних воєнних походах. Славна бабуся Володимира Великого однією з перших прийняла християнство. Видатна історична постать, одна із золотих сторінок нашої багатовікової історії, прибула до Візантії не як ворог, а як мудрий політик, убезпечивши і зміцнивши власну державу на сотні прийдешніх років. Володимир Великий, у вихованні якого головну роль знову ж таки відіграла бабуся княгиня, будував власну політику за її прикладом. Суперечки про походження великої княгині точаться донині. Прихильники нормандської версії вважають, що Ольга має варязьке коріння, оскільки її ім'я відповідає імені Хельга, поширеному в скандинавських країнах. Інші вчені вважають, що Ольга має слов'янське походження, а дослідники з Болгарії припускають, що Ольга родом із міста Плиска, яке колись було столицею Болгарії. За галицькою версією, майбутня правителька народилася у Плісненську, тепер Підгірці Бродівського району Львівської області. Про життя княгині Ольги складено немало легенд. Велика княгиня Київська відома більше за історично-літературною пам'ятку «Повість временних літ». Цей твір швидше пам'ятка літературна, ніж історична. Проте він закріпив у свідомості східних слов'ян образ цієї правительки. Правління київського князя Ігоря тривало 33 роки. Правив би він і далі, якби не конфлікти з древлянами, які не хотіли сплачувати данину. Князя жорстоко вбили 945 року. Ольга помстилася за чоловіка. Вона зібрала дружину і пішла з сином на місто Іскоростень, тому що саме там убили її чоловіка. Але взяти місто не могла. Тоді вона запропонувала древлянам платити їй данину і попросила з кожного двору по 3 горобця і по 3 голуба. Тоді до лап кожного птаха прив'язали, загорнувши в маленькі ганчірочки сірку з вогнем, і відпустили птахів на волю. Птахи, звичайно, полетіли в свої гнізда. Таким чином, місто було спалене.
Після цього Ольга поїхала до Константинополя, де її довго, десь близько півроку, протримали, не допускаючи до зустрічі з імператором. На той час це був такий церемоніал. Нарешті, після зустрічі з княгинею, імператор помітив її красу і вирішив одружитися з нею. Ольга була проти цього, але відкрито не виступала. Вона поставила умову, що перед одруженням вона має охреститись, а хрещеним батьком має бути сам імператор Костянтин. Після хрещення імператор знов почав розмову про одруження, але у відповідь почув запитання, чи може донька одружуватися з батьком? Зрозумівши, що його перехитрили, імператор відпустив Ольгу додому, багато обдарувавши. Однак все це легенди, проте вони добре характеризують силу характеру та хитрість княгині Ольги. Одне з найголовніших досягнень: після придушення древлян княгиня Ольга близько 20 років правила без всіляких воєн. Це рекорд не тільки для жінки, але й для будь-якого давньоруського правителя. Анна Ярославна або Анна Київська. Донька Ярослава Мудрого, одна з найвідоміших жінок середньовіччя, що прославила Київ на всю Європу і за життя стала справжньою легендою. Українка, яка стала дружиною французького короля Генріха І та започаткувала у Франції культуру використання столових приборів та етикету, гігієни, моди та стилю. Втім, Анна могла ще й похвалитись найкращою освітою, яку тільки можна було здобути в XI столітті. Вона чудово розбиралась в історії, знала декілька іноземних мов, уміла писати, співати та малювати. У 22 роки Анна Ярославна стала королевою Франції. Для вінчання в кафедральному соборі міста Реймс привезла з Києва Євангеліє. До речі, всі наступні королі аж до 18 століття, сходячи на престол, даватимуть клятву на цьому святому письмі. Привезла вона й чимало книжок з легендарної бібліотеки свого батька і за ними вчила грамоті своїх синів. Їх у неї було троє. Анна вражала освіченістю. Доки неписемні французькі барони ставили хрестики, Анна Ярославна впевно підписувалася на багатьох державних документах. Між іншим, саме її підписи – найдавніші зразки староукраїнського письма. Вона листувалася з папою римським, принесла у Францію високу культуру, і навіть ревниві дружини графів визнавали, що Анна – найкраща жінка Франції. Варто зазначити, що всі доньки Ярослава Мудрого, Анна, Єлизавета, Анастасія та Агата, стали дружинами королів та нащадків престолів Франції, Норвегії, Угорщини та Англії. Аж до кінця життя вона мала дуже великий вплив на культуру та політику Франції і стала прабабцею майже 30 Французьких королів. Це не всі цікавинки про славетних українок, які ми хотіли вам розповісти. За кілька секунд говоримо про жіноцтво козацької доби. Буде цікаво. Майже всі підручники та посібники з історії України розповідають: на Запорізькій Січі жінок не було. Мовляв, козакам під страхом смерті заборонялося їх приводити, наче вони зрікалися від сімей і повністю зосереджувалися на військовій справі. Безшлюбний, скептично налаштований до жіноцтва козак подається як незаперечний український архетип. Проте це не зовсім так. Жінки були невід'ємною частиною Січі, і їхня активність часто не обмежувалася доглядом за домашнім господарством. В записаному Яворницьким переказі «Могила Настина», в інших варіантах «Могила Насті», відображено зовнішній вигляд та окремі сценарії повсякденного життя відважної отаманші наймення Настя. Вона носила шаблю, шаровари, шапку і, цитата, «держала у себе ватагу козаків, а ніхто того не знав, що вона дівка. Кілька років правила вона за козака, а як померла, то тоді тільки й дізналися, що вона дівка». Кінець цитати. Сила і хоробрість цієї жінки, очевидно, були настільки великими, а її дії як ватажка настільки вправними, що козаки навіть не здогадувалися про те, що ними керує отаманша. Проте є кілька жіночих постатей в історії українського козацтва, і не тільки козацтва, про які варто дізнатися в рамках нашої програми. Ганна Золотаренко Хмельницька. Третя дружина Богдана Хмельницького. Народилася у Корсуні, походила з родини золотарів-ювелірів. На момент шлюбу з гетьманом була вдовою полковника, навіть звалася полковничихою. До того ж, її брати були вже відомими козацькими полковниками. Ганна та Богдан Хмельницький прожили разом 6 років з 1651 по 1657 рік. Весілля було урочистим у Корсуні. Жінка одразу зуміла налаштувати взаємини із дітьми Богдана, із його близьким оточенням та козацькою старшиною. Саме їй приписують те, що не вдавалося жодній жінці. Їй доручили керувати козацькою скарбницею, і робила вона це дуже мудро. При цьому облаштувала гетьманські палаци, навіть розбудувала в ньому сад. Ганна завоювала такий авторитет у Хмельницького та серед старшини, що випускала свої власні розпорядження, універсали, що мали гетьманську вагу. Розумно і хитро вона припинила чвари між козацькими родами і підказувала гетьману, як сцементувати молоду українську державу.
Богдан натомість щиро кохав Ганну, поважав та довіряв дружині. Він всиновив усіх її дітей, ставився як до своїх і дав своє прізвище. Кажуть, саме з Ганною Хмельницький нарешті відчув себе щасливим. Але його життя обірвалося в 1657 році. Ганна залишилася жити в Суботові, а 1671-го вирішила піти у Печерський монастир. Роксолана. Або ж Анастасія Лісовська, славетна українка, найяскравіша правителька Османської імперії, яка змогла повернути хід історії так, як потрібно було їй. У Туреччині вона знана як Хюррем Султан, що означає «радісна султанша». Туди вона потрапила ще 15-річною в татарський ясир і могла закінчити своє життя рабинею, якби доля не привела її в гарем султана. Настя полонила його не вродою, а тим, що ані розумом, ані освіченістю не поступалася чоловікові. Вільно листувалася з іноземними правителями, проводила аудієнції, стала фактично повновладною правителькою Османської імперії. Жінці більше не судилося побачити України, але вона не забула про рідний край. Сулейман у догоду любій Хасекі, матері шести його дітей, заборонив татарам здійснювати набіги на Україну. Султан Сулейман і султанша Хасекі прожили у шлюбі 40 років. Заради неї він занедбав свій гарем і був вірним їй аж до смерті. За тисячолітню історію Османської імперії вона єдина, хто удостоївся честі бути похованою поруч з чоловіком-правителем. В українській історії склався контроверсійний образ Роксолани. Одні вважають її національною гордістю та ледь не українкою на чолі наймогутнішої держави світу, інші – спритним політиком, яка завдяки жіночим чарам здійснювала безпрецедентний вплив на турецького султана. Марія Магдалина Мазепа. Не просто матір одного з найвидатніших гетьманів України. Вона одна з найавторитетніших жінок свого часу. Сірий кардинал Івана Мазепи, його довірена особа і розслідувачка його найпотаємніших справ. Народилася наша героїня у 1620-х роках. З народження її ім'я було Марина, а дівоче прізвище Мокієвська. Походила з православного шляхетського роду, який мав свій герб і своє помістя у Білоцерківському старостві. Рід Мокієвських належав до прикордонної української шляхти, що у часи національно-визвольної революції Богдана Хмельницького стала на бік козацтва. За деякими відомостями, батько та брат Марини загинули в битвах проти армії Речі Посполитої під прапорами Хмельницького у 1655 році.
Приблизно у 16 років Марина Мокієвська вийшла заміж за Степана Мазепу. Він був учасником багатьох шляхетських чвар і, очевидно, мав бійцівський характер. Одразу після одруження батько майбутнього гетьмана ледь уникнув смертельного покарання за вбивство шляхтича. Лише гроші, знайомства та друзі допомогли йому врятуватися. У шлюбі Марини з Мазепою народжуються двоє дітей – Іван та Олександра. Іван стає одним із неперевершених керманичів України. Його батько з початком Хмельниччини долучається до процесів творення нової української держави, обіймає посаду білоцерківського городового отамана. А у час гетьманування Виговського обстоює позиції звільнення українських земель від Москви. Овдовівши, Марина Мазепа присвячує себе громадсько-політичним та релігійним справам, йде у монастир і бере чернече ім'я Марія Магдалина. Нікому так не довіряє Іван Мазепа, як своїй матері. Вона була в курсі усіх його справ і, за даними істориків, була залучена до політичних процесів та рішень свого сина гетьмана. За його дорученням Марія вела його особисту кореспонденцію, яка стосувалася втаємничених дій або ж налагоджувала канали з передачі секретної документації за кордон. Для неї не існувало нічого неможливого. Усе, за що не бралася ігуменя, призводило лише до перемоги. Кунгута Галицька. Її називали по-різному: Кунгута Угорська, як онука короля Угорщини, Кунгута Галицька, як донька руського князя Ростислава Галицького, Кунгута Славонська, за назвою одного з володінь батька у Славонії. Кунгута народилася 1245 року при дворі свого діда, великого князя Київського Михайла Всеволодовича. Але її долю вирішував дід з боку матері, угорський король Бела. Після поразки в битві під Кресенбруном 1260 року він був змушений на знак примирення віддати заміж за переможця свою онуку Кунгуту. Їй тоді було лише 16 років, і саме в цьому юному, за нашими мірками, віці вона була коронована на чеський престол. Але прожила у шлюбі недовго, бо її чоловік загинув на полі бою. В шлюбі Кунгута народила 4 дітей, в тому числі майбутнього короля Вацлава II. Проте недовго прекрасна вдова була одна. Найближчим помічником Кунгути став Завіш Віткович, виходець із старовинного чеського роду. Мужчина так сподобався Кунгуті, що та дозволила свої пристрасті здолати традиційну мораль. Стосунки Завіша з Кунгутою призвели до концентрації в його руках значної влади. 1281 року королева призначила свого коханця бургграфом своєї резиденції. У тому ж році у них народився син Ян.
Це той випадок, коли вислів «за кожним успішним чоловіком стоїть не менш успішна жінка» застосовується на всі 100% до нашої героїні. Ми наближаємось до фіналу нашої першої частини історичного екскурсу. У наступній будемо говорити про впливових і знаменитих жінок 19-20 століття. А поки, як і обіцяли, запитання, яке стосується тем нашого спілкування. Що саме донька Ярослава Мудрого Анна Ярославна привезла з Києва до свого вінчання в кафедральному соборі міста Реймс? Ваші відповіді можете залишати в коментарях. Побачимось вже дуже скоро у другій частині трилогії «Визначні жінки України».